Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні поговоримо з вами про три новинки в моїй парфумерній шафі від бренду Парфумерія General або парфумера Pierre Guillaume. Три аромати, два з яких я не знала, купувала їх абсолютно на осліп, і давайте з них розпочнемо. Ще треба сказати, що за півгодинки буквально до того, як сісти записувати це відео, два аромати я нанесла собі на зап'ястки спеціально, щоб вони трішечки розкрилися, всілися, і я рознюхувала, значить, <laughs> свої руки і говорила вам більш такі детальніші свої враження про ці аромати. Розпочнемо з парфуму під номером шістнадцять. Я не буду казати назви цих ароматів, тому що вони не читабельні для мене, я їх пропишу обов'язково, а вам назву лише номери цих ароматів. Ось такі п'ятдесятки у мене з'явилися, дуже лаконічні, класні флакони, дуже вони мені подобаються. Це аромат на тему інжиру, чому, власне, я його і купила, тому що це інжир. І ось він в мене тут на лівій руці, і це, ну, особисто для мене трішечки незвичний інжир, тому що все ж таки я, і думаю, не тільки я, звикли інжирні аромати рівняти на Філосікус. Філосікус – це один з перших взагалі інжирних парфумів, якщо не брати до уваги прем'єрний інжир від L'Artisan Parfumeur, з яким я до сих пір не знайома, але саме він був початківцем, і Філосікус уже другий, за ним йшов по такій протоптаній стежині. І всі наступні аромати якось у мене особисто, я їх зазвичай рівняю якраз таки до Філосікус. Так от, якщо їх порівнювати, то вони не схожі, як на мене, тому що тут якась така, знаєте, терпкувата зелень, тут все ж таки більше про зелень, про пилючність, тут абсолютно немає ніякого плоду, тут немає, як я звикла, зазвичай інжири, якщо є інжир, то десь поряд стоїть обов'язково кокос або сандал дещо солонуватий. Як на мене, в цьому ароматі я не, не бачу, не чую цих нот. Ні кокосовості, ні сандаловості. Скоріше, я відчуваю деяку цитрусовість, і вона е, дає не солодкі такі бризки, як, до прикладу, у, е, в інжирі від Acqua di Parma. А тут, навпаки, цей інжир, ці цитруси дають гіркоту, таку невелику гіркоту. Я би навіть сказала, що я тут відчуваю, можливо, розчавлену кісточку цитрусових, можливо, то мандарини чи там апельсини, неважливо. Якщо вам колись попадалась на зуб ось ця кісточка така від цитрусових, то я думаю, ви цей привкус знаєте. Він такий дещо гіркуватий, цитрусово-гіркуватий.
Аромат нерадісний, як мені чується. Він такий спокійний, безумовно, він не пишний. Тут немає от цього такого аж лопатого, такого, знаєте, лопухатого з цього листя немає тут. Просто ніби, як, знаєте, як зріз якийсь, можливо, зріз дерева інжирного. Тут не надто яскраво виражена ця нота інжиру, хоча аромат, власне, про інжир. Я все ж таки думаю, що цей аромат буде краще розкриватися влітку, коли, власне, і хочеться носити інжири, це їх пора, коли спека, теплота, зараз мороз. Ну, звичайно, в кімнаті тепло, але все рівно це не то. Як на мене, аромат не віддає всю свою красу. Тут багато зелені і такої зрізаної деревини, але це не сандал, як на мене. Красивий аромат, безумовно, але якщо порівнювати його, до прикладу, з Philosykos, Philosykos мені подобається більше, тому що він якийсь ем, веселіший, чи що, він якийсь життєрадісніший, можливо. Хоча цей ем, також дуже гарний. Просто вони дещо інші, вони різні за своїм характером і навіть за своїм звучанням. Тут оця гірчинка ем, дає якоїсь такої туги цьому аромату. От я не можу передати. Можливо, моя думка зміниться з часом, коли я почну носити цей парфум влітку. От, але ну, він мені і зараз подобається, але на, ну, на вулицю я його не буду носити, у мене немає жодного бажання, я його носила, от, рознашувала в приміщенні, в себе вдома. Просто для мене це дисонанс повний, мороз, інжири, для мене це несумісні речі, тому я не знаю, що сказати, як він себе буде поводити на, на морозі. Ну, я думаю, погано. Він скукожиться. Він дуже е, такий стає пелючно-зелений, і цей інжир зникає просто в, в якомусь такому лахматому лататі, лататі, цьому листі такому і, і деревині. Красивий аромат, але тут немає пудровості, яка притаманна інжирним ароматам. Тут немає кокосовості, як я вже сказала, немає ні солонуватого, ні солодкуватого сандалу. Аромат абсолютно не солодкий, незважаючи на те, що інжири зазвичай вони такі солодкуваті. Тут я не відчуваю жодної солодкості, тут все таке Туманне. От, не знаю, чомусь зараз в мене цей аромат асоціювався з якимось таким туманом ранішнім, тепловесняним. Да. Красивий аромат, такий дещо інтровертний, як на мене. Що стосується стійкості, вона тут не зовсім мала, але і невелика. Я загалом, напевно, не знаю інжирні аромати, які були би там прям стійкими. Цей аромат три-чотири години тримається на шкірі. А мені здається, що Філосікус тримається ще менше, він, ну, двох годин там <laughs> єлі витримує Філосікус. Він прям дуже нестійкий, але неймовірно красивий. Цей буде подовше сидіти, хоча сам по собі він також, ну, не інтенсивний, так сказати, аромат. Ним прям треба хорошо надушитися, але він, ну, отак, коли я притуляю руку до носу, він, він досить інтенсивний, але шлейфу він не має. Тобто, якщо руку я заберу від свого носу, то я не буду відчувати аромат, ви зрозуміли. Хоча, коли я його нюхаю близько, мені він здається досить таким насиченим. Пилючно-зелений такий аромат, туманний, якийсь такий вологий, прохолодний, як туманний ранок, як я вже сказала. Стійкість, як у всіх інжирних ароматів, від двох до чотирьох годин, в залежності від вашої шкіри і ще там якихось факторів. Наступний аромат, який я так само купила на осліп і довго думала, потрібен він мені чи ні, це номер дванадцять. Дуже красива, красивий колір рідини, так само, такий зеленкуватий, більш насиченіший, якщо порівнювати їх. Бачите, цей дванадцятий більш такий насиченіший, і це, ну, відгуки говорять про, про те, що це більш такий аромат в чоловічу сторону, тому я, в принципі, боялася його купувати, але він мені сподобався. Я би не сказала, що це суто чоловічий аромат. Він у мене на правій руці. Я його купила, тому що він про чай, там заявлений чай в нотах. Я останнім часом полюбила чайні аромати, але сказати отак от відверто, або там на осліп, якби я його нюхала, я би не сказала, що це чайний аромат, напевне. Це якийсь такий різновид чаю. Ну, ну, можливо, я би сказала, що це жасминовий чай, да? Хоча я не, не п'ю чай в реальному житті, дуже мега рідко я його п'ю, якщо там чай неймовірно смачний, то я його можу випити. Ну, отак от просто пити щодень чай – це <laughs> не про мене, тому я особливо в чаях там не розбираюся. От, але якщо б ви мені сказали, що це чайний аромат, я би сказала, що це чай жасминовий з великою кількістю цитрусових. І знову ж таки, тут цитруси наподобі попереднього, тут немає солодкості, цитруси скоріш гіркуваті. Тобто, якщо це там, до прикладу, до прикладу, лимон, в який там скибочка лимону, яку кладуть в кружку чаю, то це лимон якраз таки з шкіркою, тобто відчувається ця гіркота цитрусова.
Я не знаю, чому люди називають цей аромат чоловічим, якщо чесно, він абсолютно не має гендеру, як на мене. Він абсолютний унісекс. Дуже незвичний аромат, він, знову ж таки, не типово чайний, якщо той попередній не типово інжирний, то це не типово чайний, він дуже цікавий. І треба сказати, що всі три аромати, про які сьогодні йде мова, вони всі носибельні, тобто їх легко носити, вони не складні. Це не ті аромати, які будуть викликати якісь запитання в людей. Ні, аромати зрозумілі, скажімо так, вони не складні самі по собі. А мені здається, що в цьому ароматі є якась шкіряна нота, ледь-ледь, буквально натяком, десь там в базі, але мені здається, що вона тут є. Тому що от щось таке цікаве, таке шершаве я тут відчуваю. Якщо тут є нота шкіри, вона не дегтярна, вона не груба, але вона і не витончена, якась там замша така, да? Це якась така ледь підкопчена, ніби шкіра, ніби от чуть-чуть вона димиться. От тут є якийсь такий димок в цьому ароматі, якась така легенька копченість. Це дуже-дуже цікаво. І от чай, він йде десь на другий план, і тут все ж таки, як на мене, яскраво звучить жасмін, але знову ж таки не в класичному його от звучанні в інших ароматах, скажімо так. З гірчинкою цитрусів і з якоюсь прикопченою шкірою. Дуже цікавий парфум, дуже цікавий. Обидва аромата красиві, прості в, в носці, як я вже сказала, да? Тому що є, буває ніша, ну, ти просто його нюхаєш і думаєш, ну, ти класний, <laughs> але куди тебе носити, непонятно. Просто насолоджуватись вдома. Окей, а десь в люди ці аромати спокійно можна носити в люди і дванадцятий, і шістнадцятий. Я впевнена, що ніяких запитань не буде, вони нікого не задушать. Це дуже красива інді-парфумерія. От, нескладна. Вони мені, до речі, чимось нагадують флакончики від Франчески Б'янки, але Франческа Б'янка це Б'янки це складна парфумерія. Це інді-парфумерія, вона супер складна, незрозуміла, її важко носити і не хочеться постійно такого, то це набагато легше, зрозуміліше і, ну, для когось, можливо, приємніше. Хоча мені обидві марки подобаються. Я не знайома з великою кількістю ароматів від Pierre Guillaume. У мене є нуль вісім у флаконі Інтрігант Пачулі, ще у мене є від Левант, я, на жаль, не пам'ятаю назви, але зараз не про ті аромати. Гвоздь сьогоднішнього випуску – це, звичайно, нуль три Cuir Venenum.
Це той аромат, який, ну не те, щоб був в моєму вішлисті, він, можливо, відносився до е, мого вішлисту, який називається «Аромат, який я люблю, але ніколи не куплю». От, цей е, міг би там бути, е, тому що він, чи то він був знятий, чи він був важкодоступний, ну він був важкодоступний, якийсь момент його взагалі ніде не було, ніде його не було, можливо, він перевипущений. А я не знаю, але це у мене ще старинка, це старий флакон. Якщо він і перевипущений, чому я так думаю? Тому що я бачила, що на офіційному сайті ці аромати є. Точніше, цей аромат точно є, тому що я гуглила, я ходила, дивилася. А чи цей аромат ще випускається, ну, принаймні на офіційному сайті він є. Наскільки він знятий чи не знятий, перевипущений, що з ним произошло, для мене загадка, але у мене є ось цей старічок, і я щаслива, тому що це, це настільки унікальний аромат, він настільки цікавий. Це той парфум, про який можна сказати, аромат, який не схожий ні на що. І я планую випустити таке відео, записати таке відео про аромати, які не схожі ні на що. Тому що зазвичай, коли я тестую якісь нові аромати, мій мозок завжди починає шукати в цій картотеці, в моїй голові, а на що ж це схоже. Так ось це не схоже ні на що, якщо говорити в контексті парфумерії. Якщо говорити в контексті взагалі запахів, да, то це просто, <laughs> боже, це щось просто неймовірне, тому що я пам'ятаю, що з цим ароматом давним-давно мене познайомив Крістіан, я не пам'ятаю, чи на сліпий затест він мені висилав, чи просто надсилав від Левант і казав мені, що цей аромат пахне пивом. І саме так я його і сприймала. А потім, коли я начиталась відгуків, люди пишуть про те, що він пахне виноградом, що він пахне вином. Але для мене цей аромат продовжує пахнути пивом. І таким, знаєте, пінним пивом, дуже свіжим, е- липким. От пиво м- темне, якесь крафтове пиво. Тобто це не світле таке звичайне пиво, якесь таке темне крафтове пиво. Хоча тут, здається, заявлений виноград, і багато хто тут чує виноград. Ну, і я, можливо, десь моментами його відчуваю, але моя асоціація, моя от прив'язка <laughs> до цього такого пивного звучання, ну, це просто, це неймовірний аромат. Він супер унікальний. Він такий цікавий, і це дивно, можливо, комусь це здасться дивно пахнути пивом, ну це реально дивно. Він реально дуже пахне пивом. От коли цей аромат наносить мій чоловік, ну, ти що, випив? <laughs> Ну, типу, ось таке от враження, але мені це подобається. Я думаю, що якщо цей аромат нанести в маршрутку, ну, просто нанести і піти там кудись поїхати в маршрутці, то я думаю, можна зловити неоднозначні погляди людей. Ну, для мене це, це, це мега цікаво, це незвичайний аромат, він такий крутий.
Можливо, ви почуєте тут виноград, ви почуєте тут вино, але для мене це продовжує залишатись темним, крафтовим, липким пивом. Таке пиво, знаєте, воно аж тягуче, таке густе, аж липке. Хоча пиво не солодке, але щось в ньому таке є, якийсь, якийсь медовий чи що, якийсь такий момент, ледь липкуватий. Він не надто липкий, але от щось липкувате в ньому є. І якщо говорити про всі три аромати, цей буде найстійкіший. Він супер стійкий, він прям цілий день тримається. Він шлейфовий, він дуже голосний. Я його, як ви бачите, не наносила а на свою шкіру, мені достатньо нюхати, я його дуже активно ношу зараз, тому що я, я просто в захваті від цього аромату, наскільки він крутецький, наскільки а, я не могла, <laughs> я не могла повірити, коли він в мене з'явився, що в мене взагалі цей аромат колись буде. Я думала, що це вже те, що ми поховали під, просто під нашими якимись спогадами і так далі, тому що аромат важко доступний, коротше говоря. Але якщо ви парфманьяк, якщо ви парфлюбитель, якщо вам цікаві запахи, я дуже раджу понюхати цей парфум. Від Левант купити там, ну, на кремчику, мені здається, тільки в мене є <laughs> розпив зараз цього аромату, тому що, ну, він важко доступний, як я вже сказала, але він вартує того, щоб його спробувати, тому що він супер незвичайний. Боже, який він красивий, він просто, він унікальний. От це, ну, те слово, яке мені постійно хочеться вживати до цього аромату, він унікальний. Це або вино червоне, насичене, виноградне, виноград стиглий, не солодкий знову ж, тут нема солодкості. Або це крафтове темне пиво, липкувате. Він, до речі, тут є шкіра, він і називається куїр, типу шкіра. Тут є шкіряний момент, ну але, знову ж таки, це не типова шкіра. Чому я подумала, що в дванадцятому також є якийсь момент шкіри, тому що от щось таке от в базі, там таке от якесь таке чуть-чуть копчене є. Тут також є такий акцент, момент легкого димку, ніби, от, знаєте, з запальничкою підпалили шкіру, от якусь шкіряну сумочку чи там рукавичку. Знаєте, як раніше, я пам'ятаю, як мої батьки перевіряли, чи це шкіряна куртка, чи ні, підпалювали. <laughs> Ну, от щось, щось тут таке є. Це неймовірна краса, це дуже незвичний аромат, дуже цікавий. Просто всім раджу понюхати цей парфум, тому що він того вартує. Ось такі три аромати у мене з'явилися від даного бренду. Я дуже щаслива. Якщо ви знайомі з цим брендом або у вас є ваші любімчики, то обов'язково пишіть про них в коментарях, напишіть, що ви вважаєте гарним, або, можливо, у вас є. Якщо ви знайомі з цими ароматами, мені буде тим цікавіше читати ваші коментарі, що ви думаєте стосовно цих трьох красавчиків. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе. До нових зустрічей, всім па-па!